Місто налічує тисячоліття. Альба була заснована ще римлянами. Її історичний центр зберіг середньовічну атмосферу з вузькими вуличками, елегантними палацами та старовинними вежами, які називають древніми хмарочосами. Однією з головних пам'яток є собор Святого Лаврентія з готичним фасадом і унікальним інтер'єром. Крім того, місто є батьківщиною бренду Ферреро та шоколадних цукерок Ферреро Роше, які ви всі знаєте. Також саме тут створили легендарну нутеллу, горіхово-шоколадну пасту, яку, можливо, хтось з вас полюбляє ще з дитинства.
І тільки що наостанок нашої прогулянки в Альбі ми побачили трюфельне морозиво. І це вау. Такого ніде не можна взяти, окрім цієї Альби. І воно смачне, і воно з трюфелем. Дуже класне. Да? Дуже класне. Дуже смачне.
Божественно!
Белісімо, просто белісімо.
Белісімо!
Тому рекомендую всім, будете тут, спробуйте таке морозиво.
Ця подорож була смачна, красива, насичена та взагалі перевершила всі мої очікування про цей невідомий для мене раніше регіон П'ємонт, виноградники Ланге та трюфельне місто Альба. Дуже дякую Олені та Валерію за те, що з такою любов'ю та душею відкривають для нас, українців, такі цікаві місця. Галі подяка за класний екскурс у вино, водіям за безпечну та гарну дорогу і всій компанії за такі теплі й чудові емоції. Я сподіваюся, що в нас вийшло це все передати і вам через екран. Тож, якщо будете на Лазуровому узбережжі, приєднуйтесь до нас в екскурсії. В описі під відео ви можете знайти той чат в Телеграм і дивитись наступні анонси.